Консервую помідори виноград. В мене баночки по 250 грам. На дно насипаю зерна гірчиці, по 2-3 штуки духмяного перцю, декілька горошин чорного перцю, парасольку кропу, перчик чилі, зубчик часничку. Для різноманіття смаку в одні баночки я поклала листочок базиліка, в другі листя петрушки і листочки хріну. Тепер накладаю помідори. Заливаю кипятком з чайника. Закриваю стерилізованою кришкою, залишаю на 15-20 хвилин. Тим часом готую маринад. На 1 літр води 1 ложка солі, 4 ложки цукру, 4 ложки 9% оцту. В маринад ще кину лавровий листочок і доведу до кипіння. Воду з баночок зливаю, а заливати буду маринадом. Заливаю маринадом і закатую. Баночки охололи, виношу в прохолодне місце. Спробуйте, це дуже смачний рецепт.